Діти, до нас на гостину завітав котик Мурчик з кошиком. Мурчик, доброго ранку! Щоб ми відгадали загадку. Ну добре, діти, відгадаємо. Хто проскаче без зупину день і ночі половину, і при цьому ні на трішки не втомились власні ніжки? Хто ж це так, малята, скаче? Відгадали? Звісно, м'ячик. Мурчик нам приніс м'ячики, але не звичайні, з ниточок. Котики дуже люблять ними гратися. Вони розплутують ці нитки і дуже бавляться з ним задоволенням. Давайте пограємо з м'ячиками також, да? Подивіться, які вони. Які м'ячики? Кольорові, маленькі і величенькі. А тепер заплющте очі і скажіть, якого м'ячика не стало. Діти, якого м'ячика не стало? Хто уважний у нас? Так, біленького. А давайте ще раз пограємо. Заплющте очі. Якого м'ячика не стало? Так, блакитного. Ну, давайте ще раз пограємо. Заплющте очі. Якого м'ячика не стало? Ну, все вірно, які ви молодці. Зеленого, маленького. Діти, м'ячики всі різні. Давайте ще раз назвемо м'ячики. Зелений, білий, жовтий і блакитний. Вони різнокольорові і різного всі розміру. Діти, котик Мурчик дуже любить гратися м'ячиками, але він увесь час їх губить. Мурчик просить нас зробити багато великих і маленьких м'ячиків, щоб було чим гратися йому та його друзям. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготувались? Слухайте уважно та повторюйте за мною. В піжмурки пальці грались, потім разом заховались.
Раз, два, раз, два. Пальці в жменьки заховались. Давайте ще раз. Повторюйте за мною. В піжмурки пальці грались, потім разом заховались. Раз, два, раз, два. Пальці в жменьки заховались. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, на якому намальована лінія, клей, пензлик, заготовки м'ячиків, два кружечка жовтого кольору великі, два кружечка блакитного кольору маленькі. Давайте пригадаємо, як можна визначити розмір предмета способом накладання. Якщо блакитний покладемо на жовтий, то його нам видно. Жовтий кружечок великий. Якщо блакитний сховати під жовтим, нам його не видно, то блакитний кружечок маленький. Викладемо наші м'ячики: жовтий, блакитний, жовтий, блакитний або великий, маленький, великий, маленький. Добре, тепер будемо приклеювати наші м'ячики. Беремо по одному і наносимо на нього клей. Обов'язково гарно по краям. Нанесли і приклеюємо, щоб кружочок був на лінії. Серветочки протираємо залишки клея. З наступним кружечком так само робимо, намащуємо клеєм, гарно по краям і наклеїмо, щоб він був на лінії. Ось так гарненько. Серветкою витираємо залишки клея. Наступний великий кружечок намащуємо клеєм по краям гарненько. І приклеїмо за маленьким над лінією нашою. І останній кружечок маленький. Намащуємо клеєм Знову обов'язково дивіться уважно края наших деталей і наклеїмо над лінією. Ось такі гарні м'ячики у нас вийшли. Діти, гарні м'ячики вийшли у мене для Мурчика та його друзів. Я чекаю ваші фото з м'ячиками. До побачення, мої любі!